Мовчки, стоячи навколішках, у Чернігові прощалися з 23-річним бойовим медиком Валентином Бордаковим.
Такого точно не може бути, тому що, ну в смислі, він же ж рятував просто людей, він же ж навіть не був, він же ж нікого не вбивав, він же ж просто виносив поранених. І ми тиждень чекали, ми не розуміли, ми не бачили тіла, ми не знали, де воно, ми не розуміли, чи це він, чи це хтось інший.
Чоловік працював інструктором-кінологом в управлінні ДСНС, дресирував собак для пошукових робіт, навчав командам.
У него была личная собака Белла, лабрадор. И они с ней очень хорошие результаты показывали на соревнованиях, выступах. Да, даже призовые места занимали. Молодой целеустремленный парень, который знал, к чему стремился, чего хотел. Добрый, отзывчивый, всегда шел на уступки, помогал нам.
25 лютого, на другий день повномасштабного вторгнення, чоловік пішов у військо добровольцем. Служив у 58-й окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Івана Виговського.
Спочатку в тероборону, потім він пішов в ЗСУ, підписав контракт, потім з Чернігова, мабуть, уже туди на восток вони поїхали. Він був з медиками, група виїжджала, допомагала забирати двохсотих тіла, трьохсотих. Тобто вони надавали допомогу іншим. Дуже відповідальний, дуже добра людина, дуже, він завжди підтримував. У нього, чесно, дуже, дуже шкодую, що його не стало.
3 листопада під час евакуації пораненого Валентин Бордаков отримав два осколкових поранення. Останнє було несумісне з життям.
Він був ранений, коли допомагав своїм побратимам. Він по життю був дійсно такий спасателем, іменно спасателем. Він ніколи нікого не залишав в біді, завжди біг на допомогу всім. На жаль, так прикро його життя кінчилося.
У чоловіка залишилася мама, молодший брат, дружина і дворічний син.
Хлопчику Дімі у березні буде 3 роки. Він ще зовсім малесенький. Валік був прекрасний тато, він завжди був дуже загружений роботою, він багато працював, але дружині і дитині він приділяв максимально часу, стільки, скільки міг.
Людиною він був дивовижною, дуже веселою, дуже радушною, добродушною дуже. Ніколи не відмовляв у допомозі. З 3 числа вже пройшло багато часу. І от тільки сьогодні ми зможемо його побачити і попрощатися з ним.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.